Вітаю вас, брати і сестри! Терпіння – це найсильніші ліки, які зцілюють важкі довголітні біди, говорив преподобний Паїсій Святогорець. Велике терпіння розплутає найзаплутаніше і приносить божественні плоди. Там, де ти не бачиш ніякого рішення, Бог дає найкраще рішення. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, і ми розповімо про найважливіші події в житті православної Одеси минулого тижня. У день пам'яті преподобного Агапіта Печерського в храмах Одеси, присвячених святому, відбулися архієрейські богослужіння. 15 червня в Білгород-Дністровському благочинні урочисто святкували пам'ять святого великомученика Іоанна Нового Сочавського. В Одеській духовній семінарії розпочався прийом документів на денне і заочне відділення. 14 червня церква святкувала пам'ять святого преподобного Агапіта Печерського, лікаря безмездного. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, вікарій Одеської єпархії, архієпископ Южненський Діодор очолив божественну літургію в храмі Агапіта Печерського на селищі Котовського у співслужінні намісника Свято-Покровського монастиря архімандрита Мелетія і духовенства Одеси.
Храм при лікарні – це не просто нормально, це надто важливо. Без лікування душі не може бути здоров'я тіла. Тому сьогодні ми зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять преподобного отця нашого Агапіта, чудотворця Печерського, нашого співвітчизника, який цю істину знав. Він спочатку лікував людські душі, а потім і людські тіла. І те, і друге у нього чудово получалося. Минуло вже майже 1000 років, а церква шанує його пам'ять, звертаються віруючі люди до нього за допомогою у своїх хворобах душевних, духовних, тілесних і отримують зцілення. Тому що кажуть, що до порожньої криниці люди по воду не ходять. Тому хай Господь у цей святковий день всіх одеситів, віруючих, всіх наших глядачів благословить міцним здоров'ям, дасть мирне, довге, щасливе життя під українським небом. Преподобний Отче наш Агапіте, моли Бога за нас грішних.
Всякое ныне и присно и во веки
Яко да страх всех подымем ангельскими невидимо донесем учинми. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела вікарій Одеської єпархії єпископ Овідіопольський Анастасій звершив святкову божественну літургію в храмі преподобного Агапіта Печерського, розташованому на вулиці Павла Шклярука. Єпископу Анастасію співслужили настоятель храму протоієрей Михайло Швець і духовенство міста. Після літургії було звершено чин освячення поклінного хреста. По завершенні єпископ Анастасій звернувся зі словом проповіді до парафіян, у якому наголосив на подвигу святого Агапіта, який безоплатно допомагав хворим і зцілював їх своєю молитвою і травами. 17 червня з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси архієпископ Южненський Діодор звершив чин поховання Ігоря Учителя, почесного громадянина Одеської області, багаторічного керівника підприємства «Одесаоблгаз», голови наглядової ради «Одесагаз». За богослужіння молилися рідні, численні друзі і колеги спочилого, Одеський міський голова Геннадій Труханов, представники керівництва Одеської області, військовослужбовці. Після завершення відспівування архієпископ Діодор передав сім'ї покійного співчуття митрополита Агафангела, зазначивши, що Ігор Леонідович багато допомагав храмам і монастирям, священникам і простим одеситам. Владика Діодор закликав усіх до молитви за душу новопреставленого Ігоря, бо молитви й добрі справи – це єдине, що можна взяти із цього короткочасного життя у вічність. 15 червня престольне свято відзначили в храмі святого великомученика Іоанна Нового Сочавського у місті Білгород-Дністровському. Святковий день розпочався водосвятним молебнем із читанням акафіста святому Іоанну Сочавському, потім духовенство благочиння соборно звершило божественну літургію, яку очолив благочинний храму Білгород-Дністровського округу протоієрей Рустик Виходцев. По завершенні літургії відбувся хресний хід навколо храму великомученика Іоанна. Після богослужіння безлічі вірян було запропоновано частування для підкріплення сил.
Також протягом дня відбувалися молебні на джерелі святого Іоанна, яке славиться цілющою водою. За переказами, джерело з'явилося на місці, де вперше ступив на Дністровський берег святий Іоанн Сочавський. Паломники піднесли молитви покровителю Білгород-Дністровського, великомученику Іоанну Новому Сочавському, щоб він дарував мир і благополуччя місту, краю та країні на багато років. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, при Свято-Архангело-Михайлівському жіночому монастирі традиційно відкрився денний дитячий православний табір «Зустріч». Перед початком зміни було звершено молебень. У таборі для дітей від 6 до 16 років проходять бесіди зі священником, майстер-класи, активні командні ігри, спортивні заняття. Забезпечено другий сніданок, повноцінний обід і полуденок. У кожному загоні відпочивають від 10 до 12 дітей. В Одеській духовній семінарії розпочався прийом документів на денне і заочне відділення. Одеська духовна семінарія – вищий духовний навчальний заклад Української православної церкви, що готує священнослужителів, а також регентів псаломщиків церковного хору, іконописців і майстрів церковного художнього шиття. У семінарії також запрошують на безкоштовні підготовчі онлайн-курси, які відбудуться в липні цього року. Після закінчення семінарії випускники отримують диплом бакалавра богослов'я, який дає їм змогу з дотриманням канонічних умов приступати до парафіяльного життя або продовжити навчання в магістратурі Духовної академії. Правила прийому до Одеської духовної семінарії розміщені на її сторінці у Фейсбук та на сайті Духовної школи. Церква в другу неділю після П'ятидесятниці пропонує нашій увазі чудовий євангельський уривок, у якому згадується покликання перших учнів Спасителя, простих рибалок, які залишили все, чим вони жили, задля слідування за Христом. А що для нас є слідування за Христом? Чи повинні ми залишити звичне для нас життя, щоб бути послідовниками Спасителя? Ні. Ми керуємося іншими словами Христа: вірний у малому і у великому вірний, а ще такими словами: шукайте Царства Божого і правди Його. А з цього ми можемо зробити висновок, що найменший наш вибір на користь правди Божої і Царства Небесного уже є мале слідування за Христом. Наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у вівторок, 24 червня, пам'ять апостолів Варфоломія і Варнави, а також пам'ять ікони Божої Матері «Достойно єсть». У середу, 25 червня, пам'ять преподобного Онуфрія Великого, день тезоіменитства блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, предстоятеля Української православної церкви.
У п'ятницю, 27 червня, знайдення мощей священномученика Володимира Богоявленського, митрополита Київського. У суботу, 28 червня, пам'ять святителя Михаїла, першого митрополита Київського. У неділю, 29 червня, собор Одеських святих. Про ці та інші події в житті нашої єпархії ми розповімо за тиждень у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду. Уповаємо, що за молитвами Всемилостивої Цариці Небесної богоспасаєме місто Одеса буде збережене під її пречистим омофором. До наступної зустрічі, брати і сестри!